Усім привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я нарешті знімаю для вас відео з книжковими покупками жовтня. За жовтень місяць я купила аж двадцять книг. Прочитала шість, <laughs> купила двадцять. Але то нічого, я думаю, що ніхто з вас мене не засудить, бо багато хто також переймається, що наклади закінчаться, що книги пропадуть з продажі і потім доведеться їх шукати десь на о ел ікс. І, звичайно, всім хочеться придбати новинки поскоріше і покласти їх собі на поличку. Тому в мене вийшло так багатенько нових книжок. Деякі з них я вже встигла прочитати, але зараз я вам все по порядку покажу. Влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке. В мене тут чай, мій улюблений, з бергамотом. І давайте починати. Почнемо ми з вами з цього стосику, це книги від видавництва ка ес де. Я досить багато новинок придбала цього видавництва, тому що збираю і серію Культріт, і багато новинок з анонсів мене зацікавило, тому <laughs> такий цілий стосик. А в цьому стосику книги інших видавництв, тобто ви бачите співвідношення. У мене в бібліотеці завжди дуже багато книг від видавництва ка ес де. Тож почнімо з верхньої. Це книга, яка називається «Убивство за етикетом» від авторки Джулії Сілс. Вона вийшла не цього місяця, а ніби минулого місяця. Тоді я її одразу не придбала, довго думала, ходила, дивилась на неї. Але потім вирішила, що все ж таки хочу, щоб вона була в мене на поличках, тому що тут анотація така досить інтригуюча. Це дотепна історія, яка поєднує атмосферу романів Джейн Остін з інтригою таємниць Агати Крісті. Мені здається, ця фраза вже змушує тебе купити цю книгу, тому що я обожнюю і Джейн Остін, і Агату Крісті. Тут буде розповідатись про героїню на ім'я Беатріс, яка мала собі знайти чоловіка, тому що в ті часи, коли вона жила, жінка має просто бути гарною і вийти заміж, народити дітей. Але Беатріс вміє лише розплутувати злочини. Але несподівано на одному з балів, де був присутній такий заможній і найбажаніший холостяк, цей холостяк несподівано вмирає. Що ж трапилось, невідомо, і Беатріс вирішує доєднатись до детектива і допомогти йому розслідувати це вбивство, тому що це єдине, що вона вміє. І я думаю, там буде дуже така прикольна історія, розслідування і лінії кохання. Тут у нас триста вісімдесят сторінок, хоча виглядає вона не дуже товстенькою, але думаю, що мені має сподобатись, тож буду читати. Наступна книга – це новинка жовтня, яку я вже встигла прочитати. На ній я не буду дуже сильно зупинятись, тому що знімала з нею марафон двадцять чотири години читання. Прикріплю десь тут посилання на це відео, якщо вам цікаво. Просто коротко скажу, що ця книга розповідає про подорож у часі. Мати побачила у вікно, що її син когось вбиває, І наступного дня вона прокидається у попередньому дні, потім за тиждень до цього, за місяць, за рік. Вона має усунути першу причину цього вбивства, щоб запобігти цьому і врятувати свого сина від ув'язнення. Ця книга – вибір книжкового клубу Reese Witherspoon, і це найперше, що мене привабило, щоб купити цю книгу, і я одразу захотіла її прочитати. Мої враження про цю книгу ви можете дізнатись або у відео двадцять чотири години читання, або наприкінці цього місяця я буду знімати відео з прочитаним. Наступні дві книги я придбала, тому що мені здалося, що мені має сподобатись. Ще я не читала їх. Одна книга називається «Нещаслива родина», це новинка жовтня, а інша книга «Небажаний гість». Один і той самий автор, чи авторка, авторка, вибачте. От, і мені здається, що вони гарно будуть виглядати на поличці. «Небажаний гість» буде розповідати про якийсь гірський отель, така дуже зимова історія. Обов'язково буду її читати цієї зими. Навмисне не купувала її раніше і берегла, і от нарешті вона в мене, буду зовсім скоро читати. А ця книга тут буде розповідатись про подвійне вбивство. Вбили подружжя і дуже багато підозрюваних, і їх діти, і родичі, тобто там буде дуже складне розслідування, і мені здається, що мені має сподобатись. Поки що я не буду її читати, тому що в мене був марафон детективів і трилерів, і я трішечки перевищила ліміт цього жанру на місяць, тому відпочиваю від цього жанру, але зовсім скоро до нього повернусь. Наступна книга – це був дуже несподіваний для мене вибір – Стівен Кінг. <laughs> Я думаю, що для вас це також шок. Якщо ви ще не дивились моє відео двадцять чотири години читання, де я купувала цю книгу, то, напевно, ви зараз здивовані. Але скажу вам, що після того, як я прочитала «Зелену милю», мені захотілося ще щось прочитати, таке культове у цього автора, і побачила, що перевидали знову, додрукували цю книгу. Я колись дуже давно дивилась екранізацію, пам'ятаю, що мені було дуже страшно. Це єдине, що я пам'ятаю, а сам сюжет вже не пам'ятаю і навіть не читала тут анотацію. Пам'ятаю, що родина приїжджає в якийсь будинок, яке знаходиться біля кладовища домашніх тварин, щось там стається ніби з їх твариною, і далі щось буде розгортатись дуже таке моторошне та страшне. Буду читати, можливо, також взимку. Мені чомусь захотілося дуже. Сподіваюся, що мені сподобається, тому що я трішечки змінюю свої погляди на творчість Кінга. Все ж таки, він круто, дуже круто пише. Деякі книги мені не дуже подобаються, але і ті історії, наприклад, «Зелена миля», які мене вразили настільки, що я тепер дуже хочу повертатись до творчості цього письменника.
Так, наступні чотири аж книги – це серія Культ Рід. Моя улюблена, вона так круто виглядає на поличці, ви не уявляєте. Я тепер, коли вже в мене назбиралося багато книг, бачу, як це виглядає, і особисто мені дуже подобається. Знаю, що багатьом не подобаються обкладинки цієї серії, але, якщо чесно, мені все прям ок. Не знаю, <laughs> чому багато хто критикує. І перша книга з серії Культ Read, яку я придбала цього місяця, це книга «Перевертайка». Вона також вийшла вже досить давно, але тоді я чомусь її не придбала і от вирішила, що все ж таки хочу. Тут два твори Джорджа Орвелла, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий та «Колгосп тварин». Жодний твір я не читала, тому вирішила, що, напевно, все ж таки варто. Тут два ось таких форзаци. Оп, оп. І мені здається, мені має сподобатись. Текст тут також йде спочатку так, а потім треба перевертати і читати ось так. Я завжди плутаюсь, навіть не знаю, як люди читають ці манги, де треба читати ззаду наперед ніби. Ну, думаю, що ця книга мені має... Ой. <laughs> Думаю, що ця книга мені має сподобатись і обов'язково поділюсь з вами своїми враженнями. Наступна книга, яку я вже читала, але все ж таки вирішила, що хочу перечитати. Це «Тринадцята казка». Я читала цю книгу, напевно, років п'ять тому, напевно, так. І тоді вона мене дуже сильно вразила, я прям була в захваті. Тут такий несподіваний фінал, що ви будете точно в шоці. Але я пам'ятаю лише фінал і не пам'ятаю сюжет. Вже він так забувається трішки, і я вирішила, що все ж таки хочу її придбати, щоб вона вже була в мене на поличці, а потім якось, можливо, через декілька років або найближчим часом, я поки не знаю, перечитаю цю книгу. Тут також дуже гарний форзац, дивіться. Ця книга буде розповідати про відому письменницю, яка завжди приховувала своє минуле і свою біографію. Вона навіть вигадувала сама різні версії свого життя, але ніколи не розповідала правду. Але вже коли вона досягла літнього віку, вона запрошує авторку біографії Маргарет Лі, щоб вона написала її власну біографію і хоче розповісти їй всю правду. І от коли Маргарет Лі приїздить у маєток до цієї письменниці, вона дізнається дуже багато моторошних сімейних таємниць. Трішечки схожа анотація на «Сім чоловіків Евелін Гюго», але насправді ні, ця книга набагато цікавіша і набагато насиченіша подіями, а фінал, який просто взриває мозок. Я думаю, вона вам обов'язково сподобається. Вийшла така <laughs> маленька рекомендація, хоч я і не пам'ятаю сюжет, але я пам'ятаю свої емоції, тому вирішила, що ця книга має бути у моїй бібліотеці. Наступні дві книги – це продовження серії Ганнібала Лектора. Томас Гарріс вирішила придбати ще книгу «Ганнібал» та «Сходження Ганнібала». Всього у серії чотири книги: «Мовчання ягнят», «Червоний дракон», «Ганнібал» і «Сходження Ганнібалу». Тут я напишу правильний порядок читання.
І я ще не знайомилась з цією серією, але все ж таки дуже хочу, тому що у багатьох детективах, у багатьох трилерах є відсилки до Ганнібала Лектора. Що за відсилки, я не розумію, тому що не читала цю історію. Тому вирішила, що хочу зібрати вже всю серію. Перші дві частини в мене вже є на поличках, і от дозбирала ще дві. Тож буду читати і дуже сподіваюся, що вони мені сподобаються. Тут також дуже такі моторошні форзаци. Ось перший і ось другий. Не знаю, що тут такого буде, але буду читати. Тепер переходимо до цього стосику, в якому книги інших видавництв. Перша книга вже мною прочитана, і я вам вже про неї розповіла всюди. Це «Служниця Фріди Макфаден». До речі, я вже хочу продати цю книгу, тому якщо когось цікавить, можете мені писати в інстаграм, тому що я прочитала і не бачу сенсу її затримувати на своїх поличках, але в покупках вам показую, що придбала її саме у жовтні і просто одразу прочитала. Тут розповідається про дівчину, яка вийшла із в'язниці і шукала собі роботу, влаштувалася служницею у якесь подружжя заможне. Була в шоці взагалі, що її взяли на роботу, але у цього подружжя є свої таємниці, про які вона дізнається, коли буде в них працювати. Свої враження про цю книгу я вам вже розповіла, чому вона мені не дуже сподобалась і що ж там такого було. Але я думаю, якщо ви дуже рідко читаєте детективи та трилери, то ця книга має вам сподобатись, бо фінал тут дійсно несподіваний для тих, хто не читає часто детективи, скажімо так. Наступну книгу, яку я придбала, називається «Я дозволила тобі піти». Це книга від видавництва «Віват». І тут сто п'ятдесят п'ять разів був переклеєний цінник вже, вона коштувала всього сто сорок три гривні, плюс у мене там є знижка, тому я вирішила, що хочу вже її придбати. Мені здається, дешевше вона вже точно не буде. Про цю книгу я чула дуже багато позитивних відгуків, тому вирішила, що хочу її прочитати. Знаю, що тут також має бути несподіваний фінал та сюжет, який тримає у напрузі з першої до останньої сторінки, тож вирішила, що хочу її прочитати. В цій книзі розповідається про трагічну аварію, в якій загинув п'ятирічний хлопчик. Але винні в цій аварії втекли з місця подій, а поліцейські не дуже активно розслідують це діло, не шукають винних, і от матері цього п'ятирічного хлопчика не дає це спокою. І щось там буде розвиватись, все ж таки матір хоче, щоб винних було покарано, а чи будуть вони покарані чи ні, невідомо. Будемо читати і вже потім дізнаємось. Сподіваюся, що ця книга мені сподобається, незважаючи на те, що вона вийшла аж у дві тисячі вісімнадцятому році, а можливо навіть раніше. Я звернула на неї увагу тільки зараз і буду скоро читати. Так, наступна книга – це видавництво Старого Лева «Коханець леді Чаттерлей».
Я цю книгу довго думала, чи читати мені, чи ні, тому що чула досить різні відгуки. Хтось каже, що вона просто неймовірна, хтось каже, що вона нудна і нікому не цікава. Коротше кажучи, <laughs> дуже різні відгуки. Але я вирішила, що це класика, і я все ж таки хочу познайомитись і прочитати. Написано, що на батьківщині митця твір наважилися опублікувати аж у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, хоча вийшов він набагато раніше, що спричинило судову тяганину і обвинувачення видавництва у популяризації порнографічної літератури та непристойної лексики. Цей роман – сплав белетристики і філософії, у центрі якого жіноча чуттєвість. Роман, у якому еротика і сексуальність існують на рівні з чудово прописаними психологічними нюансами та аналізом того часу. А також тут дуже такі цікаві і досить відверті ілюстрації. Ну, я б не сказала, що досить відверті, але вони привертають увагу. Якщо раптом ви ще не дивились і будете в книгарні, обов'язково погортайте цю книгу. Мені здається, що оформлення тут просто неймовірне і, звичайно, воно інтригує. Тож, колись буду читати, поки що не знаю коли, у найближчому плані її в мене немає, але все ж таки вирішила, що хочу її мати у себе на поличках, тому що, як це було з книгою «Під скляним ковпаком», потім люди дуже довго її шукали, купували за шалені гроші і намагалися знайти на барахолках, на о ел ікс. Нам таке не потрібно, тому вирішила придбати. Наступна книга – це історія, яку я читаю зараз, називається вона «Кухонний фронт» від авторки Дженніфер Райан. Тут розповідається про часи Другої світової війни, під час якої на радіо була програма, яка називалась «Кухонний фронт». Вів цю програму дуже популярний ведучий, але вона потребувала і жіночого голосу також. І от об'явили кастинг, в якому будуть брати участь чотири жінки. І усім чотирьом ця робота дуже потрібна, тому що вона може змінити усе життя. Що ж там буде далі, дуже цікаво дізнатись. Я поки що прочитала дуже мало, всього десь сторінок двадцять. Ну, зовсім мало, але вже є перший стікер, як бачите. Мені поки що подобається ця історія, але в мене такий невеличкий нечитун, як завжди в мене буває після марафонів. Відпочиваю від книг, але сьогодні вже хочу все ж таки продовжувати її читати, тому що знову з'явилося це бажання. Наступна книга називається «Ідеальна дитина» від авторки Люсінди Беррі. Тут буде розповідатись про подружжя щасливих у шлюбі хірурга та медсестру з ідеальним життям, яким не вистачає лише дитини. Коли Джейні, покинута шестирічна дівчинка, з'являється в їхній лікарні, Крістофер миттєво заприязнюється з нею і переконує Ханну, що їм варто вдочерити цю малючку. Щоправда, Джейні незвичайна дитина, і її психіка виявляється набагато складнішою, ніж думали її нові батьки.
Джейні страшенно віддана Крістоферу, але поводиться дедалі тривожніше, спрямовуючи свою лють на Ханну. Не маючи змоги налагодити стосунків із Джейні, Ханна знесилюється і не знає, як собі зарадити, а Крістофер відмовляється бачити справжню природу Джейні і ловиться на її вудку. Що може статися з благополучною парою, коли весь усесвіт розпадається через якусь невинну дитину? Чи може маленька дівчинка бути всесвітнім злом? І чи дадуть усьому раду дорослі, у яких до того ж нарешті може народитися власна дитина? У... Я, до речі, не, не читала <laughs> до цього анотацію, просто придбала цю книгу, тому що побачила в Тіктоці у дівчат дуже позитивні відгуки. Мені багато хто написав, що книга дуже крута і мені має сподобатись. А також ніби ця книга досить така емоційна і болюча, від неї навіть я чула, дехто плакав, тож буду читати, мені здається, мені має сподобатись. Так, наступна книга, яку я придбала просто через обкладинку. Мене так якось привабила вона, називається «Дівчинка снігів» від автора Хав'єра Кастільйо. Мені здається, я буду читати цю книгу взимку, тому що така назва зимова, екранізовано, я так розумію, Netflix. Це мене також дуже приваблює, коли такі наліпки. Тут буде розповідатись щось про зникнення дитини, таке таємниче. Я також не дуже вчитувалась в анотацію, тому що хочу просто почати читати і познайомитись з сюжетом. Але я думаю, якщо книга екранізована або збирається екранізуватись, то це варта уваги історія. Наступна книга – це таке моє маленьке розчарування в моїй уважності, але то нічого. Я придбала книгу через гарну обкладинку, і навіть прочитавши у книгарні анотацію, я не одразу зрозуміла, що я її вже читала. Але вже коли була вдома і відкрила, прочитавши перше речення, я зрозуміла, що цю історію я вже читала декілька років тому. Перше речення звучить так: «Лідії немає серед живих». Я дуже запам'ятала його, тому що е, початок дуже інтригує. Тут розповідається про родину, у яких троє дітей, але Лідія – це донька, якій найбільше приділялося завжди уваги. Мати вже вирішила, що вона стане лікаркою, купувала їй книжки, завжди в неї вірила і вирішила за неї, яка в неї буде доля. І от одного разу Лідія зникає, батьки втрачають сенс життя, хоча в них є ще двоє дітей, і буде розповідатись про те, як вони переживали цю трагедію і взагалі, що сталося з Лідією. Мені анотація на той час дуже сподобалась, але коли я прочитала книгу, вона в мене викликала стільки емоцій негативних, не в плані того, що мені не сподобалась книга, але вона дуже, як на мене, була депресивною. Хоча скажу, що батькам Людям, у яких є діти, має бути цікаво, тож книгу я вам рекомендую. І, до речі, теж планую її продавати або комусь подарую, поки що не знаю. Якщо вас цікавить, також можете написати мені в Дірект, тому що перечитувати я цю книгу не буду точно. Дуже чітко пам'ятаю сюжет, тож в цьому немає сенсу, але вона дійсно варта уваги. І будьте уважнішими в книгарнях, читайте анотацію, читайте перше речення книги, щоб не купувати те, що у вас вже було. Наступна книга – це «Моя любов», мемуари Меттью Перрі. Також вам вже розповіла всюди про цю книгу, я її вже прочитала. Розповіла вам у відео з прочитаним, яке саме враження вона на мене справила, скільки болі вона в мене викликала і сліз. Але тепер ця книга займає місце на моїй поличці. Я ніколи в житті <laughs> не позбудусь цієї книги. Я знаю, що зараз її дуже важко знайти через трагічну подію, смерть актора. Її просто моментально розкупили всюди, і чекати на новий наклад ще, я так розумію, довго. Вона має вийти в грудні, якщо я не помиляюсь. Коротше кажучи, неймовірна книга. Коли вона знову з'явиться у продажі, дуже вам раджу все ж таки її придбати і прочитати, особливо якщо ви фанат серіалу «Друзі» і нічого не знаєте про долю цього актора. В цій книзі все розповідається настільки детально і настільки шокуюче, я впевнена, що вона вас не залишить байдужими. І останні три книги – це видавництво ер ем. Думаю, по зрізах ви вже побачили. Я вам показувала в інстаграмі ці книги, але хто не бачив, покажу вам ще раз. Перша книга – це Кетрін Стедман «Сімейна гра». Тут буде розповідатись про дівчину, яка готується до весілля. Вона знайшла просто ідеального нареченого, все в неї супер, але її свекор розповідає про те, що в їх родині сталося колись вбивство загадкове, і вона має розгадати ці таємниці цієї родини. Має бути щось інтригуюче. Сподіваюся, що ця книга мені сподобається. Тут такий кольоровий зріз, оформлення у видавництва ер ем, як завжди, просто неймовірне. Клас, я дуже рада, що вона в мене з'явилась. Наступна книга називається «Поворот ключа» від авторки Рут Веа. Я вже починала читати цю книгу, десь тут прикріплю посилання в якому відео. Називалось воно «Спробуй розділ». Там я читала три книги по п'ятдесят сторінок кожної і обирала, яку буду читати наступною. Ця книга також була в цій добірці. Мені сподобалось на той момент сюжет, але я вирішила відкласти, тому що до того я читала дуже подібну книгу і вирішила трішки пізніше до неї повернутись. Але коли побачила, що видавництво ер ем <laughs> додруковують її ось в такому оформленні неймовірному, то я вирішила, що у м'якій обкладинці свою книгу я подарую одній знайомій дівчині, а для себе придбаю у твердій обкладинці в такому неймовірному оформленні і продовжу її читати. Тут розповідається про жінку, яка влаштовується нянею у заможне сімейство, але все закінчується смертю дитини.
Цю няню садять до тюрми, і вона починає писати адвокату листи, що вона, так, в неї є таємниці, вона щось приховувала, але вона не вбивала цю дитину, в неї є докази, і вона точно знає, що вбивця все ще на волі, і треба його спіймати, чи її спіймати, не знаю. От, і це, мені здається, дуже цікаво, тож я скоро буду продовжувати читати цю історію. Знаю, що тут має бути якийсь несподіваний фінал, і багато хто дуже радив мені її прочитати. І остання книга, яка в мене з'явилась на поличках, це «Сватання для початківців» Медді Довсон. Це така романтична історія, легке читання. Я люблю такі історії, коли мені набридає все важке, все моторошне, просто хочеться відпочити. Тут розповідається про дівчину, яка завжди мріяла вийти заміж, народити дітей, купити заміський будинок і жити собі щасливо. І от вона вже готується до весілля, але прабабця нареченого пророкує їй інше майбутнє. Вона каже, що на неї чекає щось неймовірне, але не з цим чоловіком. І от через два тижні після весілля вона розлучується з цим чоловіком, і її життя просто неймовірно змінюється, так само, як їй і пророкувала ця бабця нареченого. Не знаю, що на мене чекає в цій історії, але сподіваюся, що ця книга буде читатись легко, дуже так лайтово, романтично, з посмішкою. Принаймні, я на це сподіваюсь, судячи з оформлення, це має бути щось подібне. Мені дуже сподобався, який тут рожевий зріз, ось такий форзац також дівочий. Тож сподіваюся, що ця книга мені сподобається і я поділюсь з вами позитивним відгуком. Все, друзі, на цьому мої покупки завершені. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати, подивитись, можливо, ви щось для себе придивились також. Як завжди, буду вам дуже вдячна за підтримку цього відео вподобайкою. Пишіть у коментарях, чи читали ви щось з цих книг або плануєте читати, буду вам дуже вдячна. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Зовсім скоро будуть нові і колаборації з іншими блогерами, і інші влоги, марафони, багато чого буде цікавого, тож підписуйтесь і нічого не пропускайте. Як завжди, вам бажаю гарного настрою, гарного дня, бувайте!